Догляд за туями взимку — це теж дуже важлива подія, так сказати, тому що вони можуть розвалитися, поламатися. Я ніколи не зв'язую свої туї. На протязі трьох з половиною років було все окей, але я намагаюсь, коли ось такий легесенький сніжок, притрушувати їх отаким ось чином. Просто збивати. Я постійно вдома, і в мене є така можливість. Ну, я маю на увазі там на роботу з роботи, це називається постійно вдома. А якщо у вас немає такої можливості, що може статися? Якщо буде дощ і мороз, то туї можуть поламатися. Тому бажано при можливості хоча б струшувати ось так от сніжочок. Зараз вони в мене з зимових красивезних дерев стануть просто зеленими, без прикрас.